Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, почувши про смерть Йоана Хрестителя, відплив звідти човном у безлюдне місце і усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли у села купити собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти. Ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба, благословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні людям. І всі їли і наситилися, і назбирали залишків 12 повних кошиків. А тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо про чудо розмноження хлібів і риби. І це чудо, воно є таким цікавим саме через таку певну романтику, як це відбулося. Сидить 5000 чоловіків, множимо ще жінок, множимо дітей, ну, маємо біля скільки, 15-20 тисяч людей, які сидять собі на пагорбах, їдять той хлібчик, їдять ту рибу і знають, що це взялося ні звідки, що це чудесним чином взагалі влаштовано.
Подібних ситуацій в Євангелії читаємо кілька разів, описів розмноження хлібів і риби є два. Натомість інших подібних ситуацій маємо кілька. Ну, от, скажімо, <clears throat> після Воскресіння, коли Ісус приходить до апостолів, так само Він там їм гукає: дітоньки, чи маєте що їсти, поки вони припливають човном, поки припливають, привозять те, що там наловили, так старалися, трудилися, припливають, а він вже розпалив вже вогнище і вже рибу спік, і вже їх запрошує до сніданку. Таких ситуацій є кілька. І перший такий аспект – це ось така присутність такої пікніковості. Так це назвімо, коли люди десь там на свіжому повітрі щось там собі уплітають, і є в цьому щось таке гарне. Вчора, якщо ви дивилися трансляцію з Браїлова, якщо не дивилися і дивитеся зараз цю проповідь, то після цієї проповіді, якщо у вас є такий час, можливість і бажання, то я вас заохочую подивитися ще проповідь з Браїлова отця Петра. Вона була опублікована ще додатково вчора вночі, так що подивіться, будь ласка, щоб не пропустити, бо вона трошки так поза нашим графіком проповідей вийшла. І вчора на тому відпусті, зрештою, ну, якщо ви дивилися, то знаєте, але крім того, що було там на трансляції, то ще там навколо храму сиділи священники, сповідали, і також готували люди в таких, я не знаю, як правильно то назвати, такі буржуйки чи що, на них такі казани стояли, <clears throat> і люди там готували. І коли це на відкритому повітрі, ось цей димок, перемішаний з запахом їжі, ну, воно має таку свою певну романтику. Погодьтеся, що це зовсім щось інше, коли щось на природі, а ще вчора так було тепленько, ну, тепер після зливи вже не настільки тепленько. Отож, є оця така певна своєрідна романтика. Так от, спробуйте ту романтику, яку знаєте ви, переключити на ту романтику, якої досвідчили, пережили апостоли і ті 20 тисяч людей, чи там до 20 тисяч. Коли вони знають, що от вони сидять, їдять і знають, що це ні звідки. І це все на свіжому повітрі, і це одночасно в той самий момент робить багато-багато людей. Звісно, це враження було надзвичайно великим. Річ перша, чому це Ісус зробив? Причин є, звісно, кілька. По-перше, як читаємо про те, що Він змилосердився над цими людьми, вони його заслухалися, щоб повернутися кудись і десь там купити того хліба, то, по-перше, потрібно було повернутися. По-друге, навіть якби вони прийшли куди-небудь, ви, які дивитеся мої проповіді постійно, вже знаєте, що просто-напросто кудись прийти і купити, це теж не було такої можливості, тому що технологія виготовлення хліба в євреїв була такою, що його пекли зранку. І навіть якщо був там якийсь там базарчик невеличкий, ну то того хліба можна було купити дуже небагато. Чому небагато? Ну, бо його робили рівно на ту кількість людей, скільки можна було там, наприклад, навіть і продати, навіть якщо щось таке було. Натомість зазвичай робився той хліб тільки для себе, для своїх потреб. На завтра не лишалося, тому що він дубів просто-напросто в тій температурі, в тій спеції, і на наступний день люди вже пекли свіжий хліб. Завтрашній лишали там лише якісь шматочки лише для закваски. Так що ці певні такі побутові деталі потрібно знати. І тут, коли там апостоли кажуть, що навіть коли там люди підуть, то не куплять стільки-то хліба. Чому? Ну, бо коли таких 20 тисяч людей приходило в якесь село, в якому жило там, ну, скажімо, не знаю, там кілька сотень чи там до тисячі людей, ну, бо які там села тоді були, це ж не були якісь мегаполіси, ну, то зрозуміло, що <clears throat> вони просто-напросто не купили би того хліба, бо його би там не було. Натомість ще така особливість, про яку слід просто-напросто пам'ятати, що у нас світає і вечоріє в залежності від пори року. Змінюються ці години, особливо влітку це все довше. Натомість, чим ближче до екватора, особливо в Ізраїлі, то там швидше сутеніє. Просто-напросто, от, наприклад, десь там біля, що там, година 7 до 8 вже навіть і влітку вже може бути темно. Або перевірте собі, зараз можна там по інтернету перевірити, коли там вже сутеніє, але точно швидше, ніж у нас. Натомість ще ближче до екватора, там взагалі о 6 годині рівно світає, о 6 годині сідає вже сонце, що для нас, наприклад, це дуже дивно зрозуміти, як так може бути. Ну, але є різні звичаї. Так от, тут кажеться звичаї, різні обставини життя людей на землі. І тут кажеться про те, що а як звечоріло, тобто, коли вже приходив той вечір, це означало, що навіть якби ті люди вже там собі добиралися, навіть якби доходили, то зрозуміло, що їм до ранку вже ніхто того хліба би вже не дав, і просто-напросто вони би вже і не мали би що їсти. Зараз ми повернемося до цієї історії з апостолами і з Ісусом. Тут є насправді дуже є над чим роздумувати. І повернемося на хвильку до історії, яка була з Мойсеєм і народом, який він виводив з єгипетської землі. Зазвичай, якщо ви уважно звертаєте увагу, то перші читання перегукуються з Євангелієм, перше читання, друге читання перегукуються саме в неділю, ну так більше. В будні дні, я так дуже сильно спрощуючи, скажу, що просто-напросто дуже часто читаються куски підряд, тому що треба протягом літургійного року, протягом циклу вичитати ці фрагменти, хоча б деякі з них, і тому просто читаються. І не завжди вони аж так сходяться. Але не сьогодні. Сьогодні ці фрагменти дуже сильно пасують один до одного. І так само, як в Євангелії Ісус розмножує хліби, риби, годує народ, так само і сьогодні в першому читанні з книги чисел, 11 розділ, йде опис, коли з'являється манна, як там євреї казали, мангу, що це таке. І дуже подібні обставини. Подібні, але не дуже, тому що в Євангелії якби, ну не те, що нарікають, а якби так натякають так дуже делікатно апостоли Ісусові, що відпустив вже людей, бо вони не мають що їсти. Натомість в першому читанні історія з Мойсеєм зовсім інакше виглядає, тому що там йому ніхто не натякає, там прямим текстом нарікають дуже голосно, бідкаються, нарікають. І ці слова чути дуже боляче, особливо для того самого Мойсея, ну, що можна сказати про людину. Ну і дуже боляче для Бога, який їх вивів з того дому рабства, де вони просто-напросто помирали від немало-небагато каторжної праці. Їх вбивали тією працею, там були такі норми, що вони просто-напросто не виживали і вимирали як народ просто-напросто. Натомість євреї, які вже трошки вийшли, вже фараона немає, загинув десь там у водах Червоного моря, вони вже собі йдуть, так пройшлися добрих кілька тижнів, і вже забулися, що їх, в принципі, переслідувала небезпека немало-небагато смерті, і вже починають нарікати. Я тут зараз ці слова наведу, щоб ви розуміли, наскільки це все жахливо. Хто дасть нам м'яса їсти? Тобто там вони взагалі не мали що їсти, тому що потрібно було виготовляти таку кількість цегли, не маючи будівельних матеріалів, не маючи соломи на це. А тут вони вже кажуть, хто дасть нам м'яса їсти? Бачите, роблю ремарки постійно, але ось це чудо з Ісусом, із цими хлібами і рибами, воно було саме таким, а не іншим. Дуже взагалі цікаво знати ось ці такі побутові гастрономічні особливості того регіону. Люди того регіону в околицях озера Галілейського, в основному харчувалися хлібом і рибою. Це була основа їхнього раціону. Вони не харчувалися м'ясом, тому що м'ясо це було дорого. М'ясо було важко дістати, важко консервувати, важко зберігати. Ну, це взагалі було щось надзвичайне, коли там їлося м'ясо. Це було там велике-велике свято. Натомість, знаючи цю детальку про те, що там євреї над Галілейським озером харчувалися хлібом і рибою, це була основа їхнього раціону, слова євреїв, які кажуть, хто дасть нам м'яса їсти? Ну і ми знали, що вони там в єгипетській землі були рабами. Тобто, якщо в них там було якесь просо, ну бо в той час там люди їли просо, що цікаво, по сьогодні в Африці там з нього багато що виготовляють, там і печуть, їдять там як кашу, і пиво з нього роблять, але це вже зовсім інша історія. Але знаючи ці гастрономічні особливості, тут читаємо, а вони кажуть, хто дасть нам м'ясо їсти? Якого м'яса? Ви там, по-перше, не мали що їсти, а по-друге, не мали коли їсти. А тут ви кажете, хто дасть нам м'ясо їсти? Таке враження, знаєте, ніби вони вже там не знати, що вони їли, і не знати, чим харчувалися, і тут вже починають харчами перебирати. От в цій фразі є така паскудність людської натури. Як людина швидко забувається щось добре і швидко переключається на щось погане. Є така риса, і потрібно це в собі помічати і викорінювати всіма способами. Хто дасть нам м'ясо їсти? Пригадаємо собі рибу, що задарма їли в Єгипті. Огірки, дині, пір, цибулю, часник, а тепер душа наша прагне. Нема нічогісінького, лише сама манна перед нашими очима. Ну, така квінтесенція людської наглості, нахальності, <laughs> безпардонності. Це, звісно, все дуже сумно, але постійно собі пригадуємо цю таку просту істину, що нам потрібно навчитися бути вдячними і людям, і Богові. І коли будемо вдячні і людям, і Богові, тоді ще отримаємо ще більше. Якщо будемо себе ось так поводити, ну то історія цих євреїв, які нарікали, була такою, що вони всі вимерли на тій пустелі, і тільки вже діти народжені в пустелі, які вже не знали рабства, які не мали ось такої роздвоєної душі, ті вже могли тільки війти в Ізраїль. Натомість ті, які вже були рабами в своїй душі, ну, не входили. Цитата, яку приписують різним людям, різним. Тобто історики нехай там собі сперечаються і розбираються, де там був Степан Андрійович, де там був Бенджамін Франклін, але в кожному разі, я думаю, ви чули цю цитату, що коли народ обирає між хлібом і свободою, коли обирає хліб, тоді він втрачає і свободу, і не буде мати навіть і хліба. І ця істина є правдивою, тому що тоді, коли люди обирають заради вигоди втрату себе самого, своєї душі, своєї свободи, ну то нічого не залишається. На превеликий жаль, так воно і є. Тому потрібно дбати більше про цю свободу і про душу. Ну а хліб, це вже як наслідок. Повернімося тепер до Ісуса. Надзвичайно ця гарна історія. Сидять в траві, їдять, обговорюють, що чули, оті всі притчі, порівняння, алегорії, які казав Ісус, наминають той хліб. Але що важливо, що ми з вами заберемо з цієї історії? Про що будемо згадувати? Про пікнік, про те, що апостоли не були такими нарікайлами, як їхні предки на пустелі, виходячи з Єгипту. Я пропоную сьогодні замислитися над одним аспектом. Цих аспектів тут є дуже багато, тому що тут і дві рибини, як дві природи Господа Ісуса, божественна і людська, і п'ять хлібів. Різні екзегети по-різному кажуть, що це так само, як п'ять чуттів є в людини. І багато-багато всього можна різного перераховувати, але я би хотів, щоб ми звернули увагу на одне. Ісус міг просто взяти і зробити це чудо. Але Він веде діалог з апостолами. Він змушує їх до мислення. Він запрошує їх до розмови. Вони стають співрозмовниками Бога. І цей аспект є дуже цікавим, тому що, подивіться, взагалі, коли ми читаємо Святе Писання, ми зустрічаємо Бога, який хоче мати справу, хоче розмовляти з людиною. От навіть перші сторінки Святого Писання читаємо ситуацію після гріхопадіння. Бог питається у Адама: Адаме, чи не їв ти? Ну і той каже, там я їв, але це там жінка мені дала. Взагалі, навіщо Бог з ним розмовляє? Хіба Бог не знає, що сталося? Хіба він не всюди сущий? Хіба він не все знає? Знає і всюди сущий, але підкреслюється цей аспект, що людина відповість, що людина скаже. Так само тут. Хіба Ісус не знав, що скажуть апостоли? Що вони могли сказати? <laughs> Ну, є там тих кілька хлібчиків, ну тих кілька хлібчиків 5, невеликі коржики. Це навіть і для 12 апостолів було, так знаєте, тільки шлунок подразнити. Там не було що їсти. Але він з ними розмовляє. Він з ними починає вести ось цей діалог.
І дуже важливо, щоб ми вміли читати між рядками. Коли Ісус робить це чудо, теж от чому Він його зробив? Ясно, що потім, коли люди почнуть вже визнавати Ісуса як Месію, як проповідника, як того, хто мав прийти, це вже наступні наслідки. Але як це відбувається? Через діалог з апостолами. І подивімося, що ми станемо дуже щасливими людьми, коли зрозуміємо таку дуже важливу річ. Бог хоче зі мною розмовляти. Він має для мене час. Він хоче приділити мені увагу. Наведу протилежну ситуацію, страшну. Більшість, чи багато, чи велика кількість сучасних батьків, вихователів, які мають діток, не хочуть вести з дітьми діалог. На тобі телевізор, на тобі комп'ютер, на тобі планшет, мобілку, відстань, не зачіпай мене. <laughs> Дай мені час для себе, я не хочу з тобою говорити, я не хочу з тобою мати справи. І тоді дитина залишена сама собі, чи залишена на тих творців того контенту в тих ютубах, тих іграх і тому всьому, що є в інтернеті, ну, буде вже дитиною тих цінностей, але не вашою дитиною. Бог предстає перед нами як той, хто хоче з нами розмовляти, йому цікаво з нами. Знаходьмо час на молитву, намагаємося його почути, вміємо і йому сказати. Амінь.